А ми ж всі різні, люди різні, і для тебе там щастя – це одне, а, наприклад, для мене інше, для когось третє, десяте. Кожна людина щаслива по-своєму, але всі нещасливі одинаково. Нереалізованість – це всіх одинаково, всім хреново, там плюс-мінус симптоми, там далі стандартні. А от щасливий кожен по-своєму. Тобто в кожного є якась своя особливість, розуміння, що таке щастя. Тобто, яка має бути умова виконана, щоб ти був щасливий. Якщо дуже просто відповісти, бути щасливим – це жити згідно своєї природи. Оце прям максимально просто і максимально узагальнено. Бо там далі можна природу розкривати і там бачити в ній потреби, здібності, то, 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 то. Якщо ти це собі знаєш, приймаєш і згідно цього живеш, ти, ймовірно, будеш щасливим. Тому що ти будеш в ресурсі, ти будеш в здоров'ї, ти будеш задоволений емоційно, інтелектуально, це буде таке щасливе життя. У кожного свій вимір реалізованості. Якщо відчуває людина себе реалізованою, то вона і буде себе відчувати щасливою, в широкому сенсі реалізованою. До чого я це все? До того, що коли запитати себе, чи правильно я живу, і орієнтуватися на свою природу, тобто я себе оцінюю і своє життя відносно своїх внутрішніх стандартів. От моя природа – це як внутрішній стандарт. Я на неї орієнтуюсь. Якщо я на неї орієнтуюсь, то я буду її пізнавати, проявляти, реалізовувати. Ми живемо в матеріальному світі, переводити її в щось таке тверде. Тоді, ймовірно, я буду, орієнтуючись на свою природу як на стандарт, я собі можу сказати: о, я живу правильно. От для себе я живу правильно, я живу згідно своєї природи, я на неї орієнтуюсь, я її проявляю, втілюю, виражаю і так далі. Якби, наприклад, ти себе запитав, чи правильно я живу відносно моєї природи, тоді буде неправильно, бо орієнтир вже інший. Тому питання, на що орієнтуємось. І в залежності від того, на що ми орієнтуємося, така і буде відповідь на питання, чи правильно я йду. Чи правильно я йду по житті, чи правильно йду як власник, чи правильно йду як керівник. Одразу змінюється якийсь з орієнтирів. Точка співвідношення має бути відповідною. Більш складніше оцінювати життєві правильності. А я вірно йду по житті? Чи невірно? А я взагалі туди, чи не, а мені сюди, чи не сюди? Я взагалі хто я, ідея, і що я, і куди? Отут складніше, тому що тобі готового інструкції ніхто не дасть. Орієнтуватися інших людей – це жити їхнє життя. <laughs> Ну його. Хочеться прожити своє життя. І так виходить, що єдиний спосіб дати собі відповідь на рівні як людина, чи вірно я живу, це сформулювати свої орієнтири. А як їх сформулювати? Їх не потрібно придумувати, вони в тобі вже є, тому що ти з ними народився, це і є твоя природа. Їх потрібно навчитися відчувати.
От коли ти починаєш відчувати, ти свідомо пізнаєш себе через прояв своєї природи. Якщо раніше модель виживання обмежила ці прояви через страх, в тому числі ми з тобою раніше це розбирали, то сьогодні блокуючого страху немає, і в тебе виникає повноцінна можливість відчути імпульс, проявити імпульс. І це єдиний спосіб пізнати, чи це твоє, чи ти йдеш правильно по житті. Це єдиний спосіб, тому що все, що виникає всередині, поки воно не стало твердим досвідом в матеріальному світі, тебе немає можливості оцінити, воно твоє чи не твоє. Це просто теорія або фантазія в твоїй голові залишається. І таких багато циклів відчув, проявив, прожив, в кінці оцінив чи співвідніс. Відчув, і оцей цикл прожив, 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 прожив. От за рахунок багатьох повторень в тебе накопичується усвідомлення внутрішніх орієнтирів, розуміння своєї природи, і в кінцевому результаті ти приходиш до здатності пояснити. А тут дуже простий індикатор. Якщо будь-яку подію в житті, дію чи бездіяльність ти можеш пояснити, значить ти нею керуєш. Не можеш пояснити, ти нею не керуєш, і ця частина твого життя якось сама по собі відбувається на автопілоті. Вона не під твоїм управлінням. От, припустимо, ти щось не захотів робити, просаботував чи проігнорував. Ти просто зловив момент, я відмовився, чи я уникнув, чи що ще, але в тебе немає пояснення, чому це відбулося. Це твоя автоматика, яка живе сама по собі, але вона займає частину твого життя, і ця частинка не керована, тобто не усвідомлена. Тому чим більше ми себе знаємо, свою природу, через ці проживання циклу, реалізації відчуттів на практиці, в дії, в досвіді, ми можемо краще організувати своє життя, бо ми можемо собі відповісти, що я хочу, яка моя природа, як вона має реалізовуватися, і кожен свій крок, кожну дію, вона має пояснення. От тоді це індикатор керованості, керованого життя. І чим більше ми можемо пояснити, тим більше життя кероване. Ну і навпаки. І ось ми підійшли до самого ядра, тому що свідоме проживання циклу відчуттів, я би це назвав базовим досвідом, тому що коли ти це навчишся робити як людина, тобі буде дуже легко це робити в будь-якій ролі.
Жити згідно своєї природи означає мати цілі, які справді твої. Чужі цілі виснажують, справжні – продовження тебе. Вони дають енергію, силу, відчуття життя і реалізацію. Якщо ти хочеш жити щасливо, наповнено і згідно своєї природи, зроби перший крок на онлайн-практикумі, відкрий свої справжні цілі. Переходь за посиланням під відео і приєднуйся прямо зараз.